Український народ має давню історію. Він витворив оригінальну й неповторну культуру, відому всьому світові. А найголовнішою його ознакою, що дає йому право називатись нацією, є мова. Мова – то цілюще джерело, і хто не припадає до нього вустами, той сам висихає від спраги. Століттями мова народу була тією повноводною річкою, яку ми називаємо народною мудрістю. Фразеологізми – перлини мови – це невичерпні скарби народної мудрості. Фразеологізми – це неподільні за змістом, стійкі за будовою та структурою словосполучення, які за значенням часто дорівнюють одному слову.
Учні ліцею спробували впізнати фразеологізм за картинкою. До вашої уваги рубрика «Зашифровані фразеологізми».
Бити байдики, нічого не робити.
Значення фразеологізму – бути без діла, весело проводити час, нічого не робити, марнувати час, ледарювати.
Лити крокодилячі сльози, даремно плакати.
Значення фразеологізму – фальшивий, нещирий вираз емоцій, лицемірний плач задля вдавання співчуття та горя.
Робити з мухи слона, перебільшувати проблему.
Значення фразеологізму – перебільшувати, надавати чому-небудь занадто велике значення.
Друзі не розлий вода, найкращі друзі.
Значення фразеологізму – завжди бути разом, ніколи не розлучатися.
Зуб за зуб, один за одного.
Значення фразеологізму – рівноцінний вплив за завдані збитки, несе негативний відтінок, пов'язаний з помстою, боротьбою, бійкою, з'ясуванням стосунків.
Танцювати під чужу дудку, робити, що тобі кажуть.
Значення фразеологізму – беззаперечно виконувати чиї-небудь бажання, підкорятися у всьому комусь.
Влучити в яблучко, зробити правильний вибір.
Значення фразеологізму – мітко влучити в ціль або точно щось сказати.
Намилити шию, когось побити.
Значення фразеологізму: вилаяти за яку-небудь провину, побити.
Водити за носа, когось обдурювати.
Значення фразеологізму: обдурювати кого-небудь, не виконувати обіцяного або приховувати щось.
Купити кота в мішку, дивитися, що купляєш.
Значення фразеологізму: зробити покупку, не розглядаючи її.
Намотати на вус, взяти щось до відома.
Значення фразеологізму: запам'ятовувати, брати до уваги що-небудь.